Терапевтична казка «Брат і сестра». В одній хорошій сім'ї в гарному будинку жили-були хлопчик і дівчинка. Були вони братом і сестрою. Хлопчика звали Ваня, а дівчинку Маша. Ваня був старший за сестричку. Мама завжди казала: «Ви брат і сестра, не сваріться». Вані іноді здавалося, що мама любить Машу більше, що обіймає її частіше, що цукерка у Маші смачніша. А Маша теж думала, що мама міцніше цілує Ваню, більше з ним грає і ніколи не сварить його. Ні, ви не подумайте, і Маша, і Ваня часто грали один з одним і навіть ділилися цукерками, коли мама строго дивилася на них. Але Вані іноді дуже хотілося бути у батьків єдиною дитиною, а Маші навіть колись сон приснився, що вона одна донька. І ось одного разу діти гралися в садочку, шукали скарб. І скарб знайшли. Справжнісінький скарб. Хіба таке буває? Ви можете повірити, що прості хлопчик і дівчинка знайшли справжній скарб? Ось і діти не повірили. Але він стояв перед ними. Гарна, справжня, старовинна скриня.
Це я його знайшов,
Закричав Ваня.
Я тобі допомагала, значить, ми знайшли його разом.
Почала сперечатися Маша.
Ні я знайшов, ні разом. Я його дістав, а я копала. А я приніс лопатку. Якби не моя лопатка, ми б його не докопалися. А ти не хотів копати взагалі.
Діти ніяк не могли зупинитися, продовжували кричати один на одного. Вони не знали, що в скрині сидів маленький шкідливий дідок. Він чекав тисячу років, коли його витягнуть зі скрині, і дуже хотів, щоб це були брат з сестрою. Дідок, звали його Скандальчик, оживав тільки тоді, коли біля нього лаялися діти. І зараз він був сповнений сил. «Ей!» – закричав він. «Випустіть мене звідси!»
Діти примовкли, але скриньку відкрили.
Ой, який ти маленький.
Вигукнула Маша. Так, я старий нещасний дідок, просидів у скрині тисячу років. Спасибі вам велике, що ви мене витягли.
Ух ти, ти вмієш розмовляти? А чудеса ти робити вмієш?
Запитав Маня. Так, хочеш машинку?
Звичайно.
І тут же перед Ванею з'явилася машинка.
А мені?
Запитала Маша. А тобі лялька підійде? І в Маші в руках з'явилася гарна лялька. Дідок попросив залишити його в скрині і не розповідати мамі й татові про нього. Діти прийшли додому. Мама приготувала смачний обід, всі стали розсаджуватись за стіл, і знову почалася суперечка.
Я сиджу поряд з татом.
Сказав Ваня.
Ні, ти минулого разу сидів з татом, сьогодні буду сидіти я.
Кричала Маша. Суперечка тривала хвилин десять. Мама вже так втомилася від постійних суперечок, що просто мовчки ставила тарілки на стіл. Нарешті всі розсілися.
Це мій хліб. Ні, мій. Це моя тарілка. Я її першою взяла. Ні, я.
Маша з Ванею ні на хвилинку не переставали лаятися, і коли після обіду вони визирнули в сад, виявилося, що дідок підріс. Обличчя його вже не здавалося таким гарненьким і милим. Він почав скидатися на злих чарівників, яких діти бачили в казках.
Як дивно, він підріс.
Здивувався Ваня.
Так, може, він поїв яблук і виріс? Мама завжди каже, що від корисної їжі швидко ростеш.
Міркувала Маша. Минуло п'ять днів. Мама помітила, що діти стали тепер уже і битися, а дідок з кожним днем ріс і ріс. Коли вранці діти вийшли в сад, вони по-справжньому злякалися.
Ха-ха! Тепер я повен сил. Спасибі вам, Ваня і Маша. Це ви дали мені можливість вирости, сказав їм страшний і жахливий старий. Він був схожий тепер на страшне зубасте чудовисько. На пальцях виросли величезні нігті, зуби стали гострими, вуха великими, голос був грубий і жахливий. Здавалося, що він зараз схопить діточок.
Як?
Злякано пробелькотів хлопчик. Тільки коли рідні та близькі люди сваряться, я тоді росту. Тепер я можу робити різні погані справи. Ха-ха! Сміявся він відразливим сміхом. Діти забігли до будинку і стали думати, що ж робити.
Йдемо, розповімо мамі,
запропонувала Маша.
Точно!
Сестра з братом все розповіли мамі. Вона вислухала їх засмучено.
Що ж нам робити, мамочка? Ми боїмося цього злого старого.
Ну, додому до нас не зайде, адже ми не лаємося з татом. А щоб він знов став маленьким, я думаю, вам треба припинити сваритись. Як ви думаєте? Мама дивилася на Ваню з Машею і чекала, що вони скажуть.
Точно,
зрадів хлопчик.
Ми не будемо лаятися, і у старого не буде сил рости і робити капості. Обіцяю, обіцяю, обіцяю,
радісно сказала мама. Відтоді діти перестали кричати один на одного, лаятися. Разом зібрали пазл, побудували вежу з конструктора, стали допомагати один одному робити уроки і навіть самі ділилися цукерками і булочками. Спочатку було складно, хотілося посваритися, нагрубити або накричати. Але дідок починав сміятися, коли діти збиралися посваритися. Відразу згадувалося, який він був великий і жахливий. Діти заспокоювалися. Вони так звикли бути друзями, що скоро зовсім забули, чому раніше виникали скандали.
Дідок ставав все меншим і меншим. І одного разу діти знайшли його зовсім малесеньким. Вони сховали його в скриню і закопали скриню в тому ж місці, де його й знайшли. Мама дуже зраділа, її улюблені дітки стали справжніми братом і сестрою. Тепер вона знала, що ніхто і ніколи не буде лаятися. У будинку чувся тільки сміх і радісні голоси. І виявилося, що мама любить їх абсолютно однаково сильно, кожного по-своєму, дуже сильно.